Так.
Якщо будеш вовком, будеш їсти м'ясо. А як ти баран, жри лободу.
Без зарплати я звідси не вийду.
Що ти сказав?
Я кажу, що без зарплати звідси не піду. Ой. Пробачте великодушно, Галину Петрівну, ви мене зрозумійте правильно. Мені треба кухонний комбайн купити бабусі, за квартиру треба платити, шкарпетки треба купити.
Ух ти ж гадиня.
У мене все поду... Ой, Галина Петрівна.
Ти звільнений.
Корова священна тварина.
Уб'ю, уб'ю, вилупка, вимітайся!
Оп! Галина Петрівна, ви вибачте, а розрахунок коли можна одержати? І відпускних я ще не брав.
Зникни!